Хотів би попросити, щоб сказав кілька слів привітання для нас, отець Лаврентій теж кілька слів, і будемо завершувати.
Христос Воскрес! Дорогенькі любі в Христі, наші кохані парафіяни, всечесні отці, міністранти, кохана мама, дорогі улюблені Божі діточки. Моя бабуся Аделя, мамина мама, казала колись мені, такому маленькому Яникові, що справжня людина – це та, котра в глині тримає золоте серце. А каже, коли вже тіло людини – це золото, а серце глина, то це вже страх Божий, а не людина. І так, кохані, сьогодні дивимося на Ісуса Христа. Його похоронили в гробі Йосифа з Ариматеї, викотий гріб в скалі, але в цьому гробі було найцінніше золото цілого світу. Це був Спаситель Ісус Христос. І цей гріб не витримав ані трьох днів. Ісус воскрес, приходять три Марії, бачать пустий гріб, здивовані, але цього здивування сьогодні бажаємо собі, щоб ми так само, коли шукаємо Бога в цих смертних справах, щоденних таких побутових, щоб ми завжди розчаровували, що там немає Ісуса, і бігли сюди до храму Божого, втікали до молитви, прибігали до покрову Богородиці, бо вона, як матір, завжди провадить нас до Бога. І сьогодні дуже багато ми почуємо з вами привітань, почуємо, як будуть нас вітали з Воскресінням Ісуса Христа, але перше слово Воскресіння. Але дуже важливо є, щоб ми себе привітали з Ісусом Христом Воскресним. Так колись, як я ще був в Кам'янці-Подільському, приїхала мама на день народження до мене, і всі мене вітали з днем народження, а мама прийшла до мікрофону і каже: а я тебе, синочку, вітаю з життям, вітаю тебе з тобою, що ти є. І дякую Богу, що ти є на цьому світі. Так само ми сьогодні хочемо дякувати Богу, бо Євхаристія – це подячна молитва, найкраща подяка, яка може бути. Ми дякуємо Отцю Небесному за Ісуса Христа. Дякуємо за те, що це Воскресіння відбулось. Бажаємо, щоб ми завжди воскресали з Ісусом, щоб нас вітали з нашим Воскресінням, тому що коли ми з Ісусом Христом, ми живі, без Бога ми вмираємо. Так як квітка, чим довше її не поливати, вона завжди всихає і має надію в тоді, коли хтось приходить з глечком води до неї. Так само кожна людина, кожен християнин, коли є близько Бога, то навіть не надію, а вже має переконання, що він живе. Так? І так само це життя дає нам причастя, дає нам сам Ісус Христос. Тому бажаю вам, дорогенькі, любі наші парафіяни, щоб ми, кожен з нас і вам, і собі бажаю, щоб ми жили Воскресінням, щоб ми втікали від цієї смерті, від гріха, щоб вибирали Бога, щоб не шукали бути золотими, але пам'ятали, що Бог людину з пороху земного сотворив, але дав золото, це душа безсмертна, яку треба плекати і якою треба тішитись, радіти, і насамперед нею опікуватись. Тому нехай наші серця, наші душі завжди будуть золотими, і тому в очах Божих, в очах Божих кожен з нас є найціннішим золотом, тому що Бог предвічний, Бог, який є життям в собі, Бог, який духом був постійно, захотів прийняти цю постать людини, чи стати глиною, щоб ми ввійшли в нього, щоб ми сховались в його серці. І тому пройшов цілий цей шлях від народження до смерті, але, будучи Богом, воскрес. І теж в Старому Завіті ми читаємо, як Бог каже: «Я сказав, ви боги». Чому? Тому що ми є діти Божі. І якщо діти Божі, то теж спадкоємці неба. Тому бажаю вам і собі цього неба вже тут на землі, через таке гарне свято урочисте, як сьогодні, щоб ми не втратили того духа, але завжди жили в Божій благодаті, завжди могли бути живою церквою, завжди пам'ятали, що є святі, є покровителі, є ангели, є Пресвята Матінка Божа, Богородиця, які нас провадять до Ісуса і допомагають нам жити в цьому дусі Євангелія. І нехай добрий Господь в цьому нас супроводжує. Христос воскрес!